Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниці. Сьогодні вам презентую в Царському селі будинок двохповерховий на шість кімнат. У нас тут дві кухні. Зайдемо сразу в будинок. Ми показали вам ділянку. Ділянки тут чотири сотки. Звісно, там, де е, і будинок стоїть, бесідка, накриття, автонавіс. Оператора пропускаємо і знаємо вже нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Я поки роззуваюся, це вхідна зона, як ви зрозуміли. Перший зал з кухнею великий. Будинок має майже там триста десять квадратних метрів. Тут у нас перший поверх, кухня, зала, вхідна зона, там перша спальня, тут друга, друга спальня з ванною кімнатою і з коморою. В коморі там також сейф може слугувати для вас як там для якоїсь зброї чи, чи ще для чогось. Тобто повноцінний такий сейф, як в банку. Сама ванна кімната на першому поверсі. У нас скрізь тут душові кабіни. Зараз проживають люди, то деякі речі, звісно, попадуть вам в кадр. Будинок сам е, всередині з дубу. Тобто для алергіків це саме те. Ви зайшли і відчуваєте, що нічого такого немає, можна вільно дихати. Я сам по собі знаю. Друга кімната. Вид у нас тут на бесідочку. чотири сотки землі, але для великих поціновувачів, скажімо так, хто хоче побільше, то є можливість докупити ще. Давайте ми коротко спустимося ще в цоколь. Там у нас комунікації, автономний котел і не один тенісний корт. Так, тут акуратно треба. Значить, отак ми включаємо світло. Тут у нас тенісний корт в цоколі. В цоколі ми будинку, тут у нас всі комунікації. У нас два котла, які автономний і газовий, і електро. Протерм, Вайлант, і також ще й бойлер є на підігрів води, і розріджувач. Ну, по комунікаціям тут взагалі рай. Е, ну і так як це цоколь, на всяк випадок і газова плита, і пральна машина, не одна. Коротше, ми вам все показали, тому що, ну, часи такі, що десь треба і переховуватися. Там у нас теж такі, як, як комора, приміщення, тенісний корт. Ще одне приміщення, ну, конкретно як типу погріб, як Як завгодно його можна на- назвати. Тепер ми піднімаємося знову на е, перший поверх по сходам дерев'яним. І ми піднімаємось на другий поверх. В другому поверсі в нас також кухня, дві спальні, ванна та балкон великий. Балконіще. Повноцінний. До речі, по площі е, там перший, другий поверх схожий. Тобто десь по сто п'ять квадратних метрів, тому що ще плюс цоколь. Ну, в мене є план, я вам покажу. Називається. Так, це перша спальня кімната, кондиціонер. Все гарно. На підлозі в нас така паркетна дошка. Шпалери, все вирівняно. Будинок дві тисячі восьмого року. Е, так, яка це у нас тут стеля? Ну, правильно. Фарбована стеля. Душ в свій, свій час був з Італії привезений, якийсь спеціальний там з джакузі. Е, ну, взагалі тут на сантехніку не, не жаліли грошей, як і на весь будинок. І отут, як то кажуть, стадіон так стадіон. Стадіон аграрного університету, можна бігати поруч. Е, там гуртожитки аграрного. І так підсумуємо. Будинок триста десять квадратних метрів, чотири сотки землі. Царське село, вулиця Академічна. Не плутати з районом академічним. Е, все в нас тут гарно, два поверхи, плюс цоколь, комунікації, електро та газове опалення, плюс бойлер, своє, м, ні, немає тут, своя центральна вода, центральні каналізації і ціна триста тисяч вже без комісії. Ціна загальна. Кому цікаво, може бути додаткова ще земельна ділянка. Плюс, звісно. Все показав, все розповів, е, все, заходьте, дихайте вільно. Поїхали.